Вітаю усіх на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ви дізнаєтеся про проект Initia. Чому його не варто пропускати, і детально поступово зробимо всі кроки для того, щоб взяти участь у його тестнеті і, звісно, отримати винагороди. Але спочатку, як завжди, поставте лайк цьому відео і підпишіться на цей YouTube канал. А ми починаємо. Отже, що таке Initia? Initia – це Layer один блокчейн, який використовує язик програмування Move для смарт-контрактів і створений для підсилення ролапів через OpenIt Stack. Цей проект підтримує Binance Labs та інші класні фонди, тому давайте перейдемо на CryptoRank і подивимося, хто ж інвестував у даний проект. Переходимо на CryptoRank, і перше, що я бачу, це вісімсот дев'яносто сім watch-лістів, а це показує те, що все ж таки є зацікавленість у користувачів до даного проекту. Також ми бачимо, що заінвестовано сім з половиною мільйонів доларів в даний проект. Але тут не вказано на сайті, скільки ж заінвестував проект саме Binance Labs, який заінвестував ще дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. А вже цього року, двадцять сьомого лютого, ми бачимо, що було заінвестовано саме сім з половиною мільйонів, і з tier один фондів ми бачимо Delphi Digital. Отже, на борту у нас tier один фонди, як Binance Labs та Delphi Digital, тому ми можемо розраховувати, що даний проект може з'явитися і, звісно, на просторах саме Binance. Тому давайте перейдемо ще в Twitter і подивимося, що у нас там. Перейшовши в Twitter даного проекту, ми бачимо, що тут на даний момент сто тридцять п'ять з половиною тисяч фоловерів. Отже, TweetScout показує трішки менше фоловерів, можливо, ще не обновилися дані, але ми бачимо досить високий score. І бачимо, що тут у нас підписані і топ-інфлюенсери, ну і, звісно, також фонди. Тому ми бачимо, що проект користується популярністю, це значить, що не варто його пропускати, тим паче, що тестнет абсолютно безкоштовний, без жодних вкладень. Тому не будемо зволікати, одразу переходимо і починаємо виконувати завдання. Отже, приступаємо до самого тестнету і хочу звернути вашу увагу на те, що зараз проходить саме перший тиждень тестнету. Всіх їх буде вісім тижнів, тому не пропускайте і приступайте. Звісно, всі посилання, як завжди, будуть в описі під відео і в моєму телеграм-каналі. Як ми бачимо, в першому тижні є шість тесків, тому переходимо, тобто шість завдань. І перше завдання у нас отримати через кран тридцять токенів Init. Але, звісно, в першу чергу нам потрібно приєднати наш гаманець. І тут ми можемо обрати вже з наявних гаманців, або можемо, звісно, створити або приєднати Initia Wallet. Тому приступаємо до створення. Переходимо і встановлюємо гаманець. Далі ми можемо використати Google, Twitter чи Discord, або ж створити новий аккаунт. Я обираю створити новий аккаунт і прописуємо пароль.
Ставимо галочку і тиснемо Next. Далі обов'язково копіюємо і зберігаємо, звісно, в секретному місці нашу seed-фразу і тиснемо Next. Тиснемо Connect Wallet, обираємо Initia Wallet. Ми бачимо, що гаманець приєднався. І тиснемо Faucet, тобто переходимо в кран для отримання тестових токенів. І тут хочу звернути вашу увагу на те, що для отримання токенів нам потрібно спочатку залогінитися в Discord Initia і далі отримати роль в каналі Faucet Verification. В Discord пише, що це займає приблизно одну годину, але в мене це зайняло близько двох, можливо, двох з половиною годин для того, щоб мене верифікували у Discord, і потім я зміг отримати свої тестові токени. Ми бачимо, що тут одразу з'явилася наша адреса, тому просто тиснемо Submit. Після отримання тестових токенів ми повертаємося на сторінку тестнету. І ось тут тиснемо Mint. Вводимо пароль. Ну і ми бачимо, що ми отримали праву лапу, аватара Дженні, а також сто ікс пі. Це значить, ми можемо продовжити далі. Наступним завданням нам потрібно купити username initia. Тиснемо. Вводимо бажаний username. Тиснемо Connect Wallet. Вибираємо, на скільки років ми хочемо купити. І тиснемо Register. Апрувимо транзакцію. І бачимо Registration Complete. Повертаємося на сторінку тестнету і тиснемо Mint в другому завданні. І ми отримаємо голову, аватару Дженні, а також сто ікс пі. Продовжуємо далі. Третім завданням нам потрібно зробити свап. Тому переходимо сюди. Тут вводимо, наприклад, один і свапнемо в ефір. І тиснемо Next. Confirm. І підтверджуємо в гаманці. Транзакція успішна, ми можемо повертатися до завдань. Так, ну що ж, я повернувся на сторінку тестнету, і ми бачимо, що іноді виникає ось така проблема. Навіть те, що ми вже мінтили, воно зникає. Тому ми можемо просто продовжити далі виконувати завдання, і далі, коли все оновиться, просто замінтити картки, які ми ще не замінтили. Отже, наступне завдання Stake Init with a Validator. Переходимо сюди, вводимо, скільки ми хочемо застейкати, наприклад, п'ять. Тиснемо Next. Обираємо валідатора, якому ми хочемо застейкати, наприклад, Dashnode, і тиснемо далі. Тиснемо Confirm і підтверджуємо в гаманці. Транзакція успішна, і ми застейкали п'ять токенів Init. І можемо повертатись на сторінку тестнета. Повертаємось на сторінку тестнету і бачимо, що в нас з'явилися картки, які ми ще не замінтили, тому мінтимо картку з третього завдання.
І ми отримаємо ліву лапку аватара Дженні, а також сто X P. І мінтимо картку з четвертого завдання, тиснемо Mint. Отримаємо задню праву лапу аватара Дженні і також сто X P, і продовжимо наступне завдання. Отже, п'ятим завданням нам потрібно зробити stake init L P with a validator. Тому переходимо, обираємо пару, яку ми хочемо застейкати. Я, наприклад, обираю ефір та init. Далі я оберу ось тут токен init і введу, наприклад, п'ять. Тиснемо Next, обираємо валідатора, куди ми хочемо застейкати, і тиснемо Next. І підтверджимо, тиснемо Confirm. Так, і шостим завданням нам потрібно зробити Claim Staking Rewards. Тобто ми можемо заклеймити наші винагороди від стейкінгу, просто натиснувши ось тут. Вводимо пароль. І далі ми повертаємось на сторінку нашого тестнету і мінтимо картки за виконання п'ятого і шостого завдання. Так, отримали тіло аватара Дженні і сто X P. І нарешті мінтимо картку з нашого шостого завдання. Тиснемо Mint, апрувимо транзакцію в гаманці. Після того, як ми замінтили останню картку, у нас з'являється ось таке повідомлення, і ми тиснемо Build Jenny. Ну що ж, і нарешті наша Дженні повністю готова, тиснемо ОК. Після цього ми переходимо на сторінку нашого Дженні і бачимо, що ось тут знаходиться наш загальний баланс наших X P. Тобто за кожне завдання ми отримали по сто X P і загалом отримали шістсот X P. Далі тут знаходяться X P, які ми можемо клеймити через певний проміжок якогось часу за виконання певних завдань. Далі, через те, що ми будемо запрошувати наших рефералів, ми також зможемо отримувати додаткові X P. Тут, думаю, більше пояснювати нічого не потрібно, все дуже просто, просто виконуйте завдання. Але, звісно, окрім цих завдань, найважливішим є все ж таки слідкувати і вирощувати е, нашого Baby Jenny. Отже, тиснемо Feed Jenny. І тут ми повинні слідкувати за ним, за його здоров'ям, за тим, як він харчується. Ми повинні його годувати мінімум один раз в тиждень, звісно, максимально хорошою їжею, яку ми можемо отримати за наші X P. Тобто тут є три типи їжі. Ось така canned food, good lunch і філе міньйона. Відповідно, тим більше життя у Дженні. Тому ми можемо отут натиснути Buy More Food, і відповідно до наших X P ми можемо ось тут вибивати їжу. Так як у мене на даний момент є шістсот X P, давайте ось спробуємо ось тут Common, звичайно. Апрувимо транзакцію. І ми бачимо, що нам випадає Good Lunch, тиснемо ОК.
І можемо повернутися на сторінку Дженні. І можемо натиснути Good Lunch і ОК. Таким чином ми бачимо, що ми прогодували Дженні цього тижня, тому слідкуйте за здоров'ям Дженні, якщо ви не прослідкуєте і вчасно не погодуєте, Дженні перетвориться на привида, і вам тоді вже доведеться його годувати філе міньйону, відповідно, найдорожчою їжею. Якщо ви хочете більше дізнатися про правила цієї гри, як користуватися, тиснемо ось тут Tutorial і читаємо всі-всі-всі умови більш детально. Також ми можемо заробляти більше initia X P, користуючись їхніми проектами, які написані на блокчейні initia. Тому ми можемо переходити на кожен з цих проєктів, виконувати завдання також там і, звісно, отримати додаткові бали для того, щоб заробляти більше X P і, звісно, підтримувати і ростити, вирощувати нашого бебі Дженні. Ось таким чином ми ознайомилися з першим тижнем тестнету initia. Скажу відверто, що сайт так досить підтуплює, тому що все ж таки це тестова мережа, і ми повинні бути до цього готовими. Скажу так, що для проходження всіх цих завдань мені було потрібно приблизно дві години і десь приблизно дві-три години для того, щоб мене верифікували в Discord, для того, щоб я міг отримати тестові токени. Отже, але все ж таки пропоную не пропускати цю активність, адже вона абсолютно безкоштовна. Тому переходимо всі за посиланням, всі посилання в описі під цим відео. Як завжди, тиснемо вподобайку під цим відео, підписуємось на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і до зустрічі на каналі CryptoDzen.